Відзначаємо сьогодні день народження Радіо Промінь, і в нас наступний черговий гість, з чим раді його привітати і самі ж себе. Тому вже зустрічаємо тут Сергія Мартинюка, він же Колос. Завжди плутаюсь і завжди в мене велике запитання до нього. Ти Колос чи Мартинюк? І це постійна перипетія, на яку він каже, ну, сьогодні Колос, завтра Мартинюк. Тут як піде, тому він вже з нами в студії. Привіт тобі.
Привіт.
Доброго ранку і всім найміцнішого здоров'я.
Сьогодні відчуваєш себе ким більше? Колосом чи Мартинюком?
Е, сьогодні Колос.
Ага.
Та, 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 та. Бо це на службі я Сергій Мартинюк, там, рядовий Мартинюк, всі діла. Так. Коли я трошки в творчості, то можна і Колосом побути.
Е...
А більше відчуваєш себе військовослужбовцем сьогодні чи е, музикантом?
Е, та, звісно, дев'яносто вісім відсотків мого часу присвячено службі зараз. І десь решточка маленька, по можливості, це зазвичай пізні чи нічні години, я можу трошки порефлексувати, щось іноді написати, але загалом на це часу мало залишилось.
За якусь мить до ефіру Сергій в мене запитав, а що у вас в студії змінилося? Я щось не розумію. Це просто свідчить про те, що Сергій достатньо частий гість нашої студії і дуже уважна людина. <laughs> Це само собою. Змінилося в нас багато чого.
Ну, за останній рік не дуже частий. З часу початку служби ми включались неодноразово, а от фізично, здається, за останній рік, якщо раз був, то...
Це
А це, зважаючи, що промінь друзі ж, промінь підтримка завжди, це дуже рідко для мене. <clears throat> Тому радий сьогодні тут бути.
дуже рідко те, що ти буваєш зараз фізично у нас.
Та, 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 та.
Е, так, ти сказав про те, що як там ми включалися і коли ми з тобою говорили, а ми говорили не так давно, коли в тебе почалась міні-відпустка. Ну, така міні-відпустка.
Ні, нормально, двотижнева відпустка, перша моя за рік, та, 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 та.
А, два тижні. Добре, тоді відпустка, але міні-тур ваш також відбувався з Фіолетом, він тривав якраз під час цієї відпустки, вже і закінчилась і відпустка, і тур.
Так, так.
Давай проговоримо, як все пройшло, як, ти, як тобі цей увесь досвід, те, що називається...
І я би все це окреслив одним словом – мало. Зважаючи на те, що відпустку мені підтвердили за десь за півтора місяця, власне, до початку туру, ми галопом просто підібрали якусь невелику кількість місць, де були перевірені локації, там локальні організатори, і це всього шість міст було, плюс поставили за ціль збір закритий, зібрали за ці два тижні мільйон сто на мавіки для друзів вісімдесят сьомої аеромобільної бригади. Я нарешті знову згадав, що таке сцена, бо фактично до туру в мене за рік тільки один концерт був. Це для мене просто щось з чимось. Зважаючи на те, що ми фактично раніше, навіть в ковідні часи, мали <laughs> більше онлайн-концертів якихось, і я в перші оці рази, коли виходив на сцену після паузи, мені було дико свій голос навіть з моніторів на сцені чути, мікрофон так незвично тримати. Дуже швидко на рівні нейронному переписуються досвіди, але так кайфово було.
і поспівати разом з людьми, і, і суму якусь зібрати для сил оборони, бо просто, наче б я розумію, говорив з дружиною, з менеджментом, що ну от я військовий, там збирати, не збирати, типу, ну от це все одно треба купу роботи проробити, але ні, думаю, ну яке не збирати, навіть якщо це п'ять-шість міст. От, е, тому так, щасливий і натхненний, повертаюся до служби.
Про дружину, про родину хочу запитати тебе, тому що ти і раніше, в принципі, мабуть, не був так багато вдома з концертами, з відрядженнями, а зараз в тебе ще, крім того, що ти ще більше не вдома, так ще і додалася небезпека.
Угу.
Як взагалі родина переживає? Ти от у відпустці був, поїхав в міні-тур.
Ну, пощастило, що в тур зі мною дружина поїхала як концертна директорка Фіолету, тому а, я принаймні з нею ці два тижні тісно провів <laughs> в межах одного авто, готельних номерів, там, концертних залів, був щасливий.
Вони ж з тобою були, наскільки ми розуміємо.
А так, звісно, не вистачає. Ну, мало того, з'явилось нове відчуття відповідальності. Я так скажу, до народження донечки я нічого не знав про поняття відповідальності, буду відвертим. Мені здавалося, що я щось знаю, там альбом записати, тур зробити, мамі поїхати в село, там допомогти раз в кілька років, ну як вийде, ще якісь. І мені здавалося, що це відповідальність, за слово своє відповідати. Але справжня відповідальність в мене в житті з'явилась тоді, коли дочка народилась, і з точки зору безпеки, а ще зважаючи на впертість е- <laughs> моєї дружини, які, ну, вона, повномасштабка почалась на сьомому місяці вагітності. <clears throat> Будь-які мої спроби навіть почати розмову про закордон закінчувались ледь, ледь не сварками жорсткими, що ні, нічого подібного. Ми народили в травні двадцять другого Єву в Луцьку, і вже на третій день її життя я їх повернув до Києва. Я тоді дуже активно волонтерською діяльністю займався, постійно катався, машини возив там, і, і вже на третій день в травні Єва повернулась до, не повернулася, поїхала додому з Луцька в Київ, і весь час були в Києві. Ну, і де би я не був, в принципі, в мене завжди там сповіщення по тривозі стоять на Київ. Бо я мало там, чесно кажучи, переживаю за себе, де я там є, тривога, не тривога, там в Миколаєві ми базувались, десь інде. От. Думками я тут постійно, з дівчатами своїми.
Взагалі дуже цікаво також окремо спілкуватися з тобою якраз на тему того, що ти є тією людиною і тим прикладом, коли люди мобілізувалися вже з часом, не з початку повномасштабки, не з двадцять другого року, а вже пізніше. І там теж, знаєш, такі філософські запитання починаються, а чому зараз, а чому не тоді? І завжди знайдеться хтось, кого там не влаштовує, коли ж саме ти мобілізувався. Взагалі твій досвід, як ти його пройшов вже станом на зараз, як ти уявляв собі військову службу, що ти можеш сказати, що змінилось?
Ну, відразу скажу, що я мобілізувався рівно тоді, коли і планував. В момент, коли я відчув, що дружина вже плюс-мінус справляється, Єва трошки підросла, легше трошки стало в побуті з усім. Я відразу фактично почав шукати ці варіанти, типу, і Е, на сьогоднішній день, от в травні вже буде рік, як я став військовослужбовцем, я, в принципі, ні про що не жалкую, попри те, що це почалася абсолютно нова сторінка життя, сторінка в життя, в якій е, людей, які навколо мене, ну, в більшості там про структуру говорити, мало цікавить тим, чим я займався до того.
Я тут хочу...
Цікавлять мої скіли, організаційні, зокрема, моя здатність організувати якісь проекти, організувати людей, типу, і, і я забуваюся вже про те, що я там артист, <laughs> про те, що я сонграйтер, там письменник іноді, але я розумію, що це потреба часу. І цей рік він багато що мені змінив, там починаючи від Б З В П, е- і того, що я <laughs> вже забувся, що таке справжнє фізичне навантаження, а Б З В П я проходив для піхоти, сотий ВОЗ стрілець, е- ніхто там нікого не шкодував, попри те, що в когось було там розподілення, хтось ішов по лінії морально-психологічного забезпечення працювати, як я, хтось бухгалтер, хтось прямо там з Донбасу приїхав з числа добровольців двадцять другого сотий ВОЗ добувати, нікого не шкодували. От, е, в нас навіть там жінки були за п'ятдесят, щоб ви розуміли, і вони з автоматами присідали, вони бігали в броніках і все. Ну, вони бухгалтерами їхали. До речі, теж їм говорили тоді, ні, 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 якщо ви тут, значить ви маєте приходити. Але ж ми будемо бухгалтерами. І тут пише недавно одна з бухгалтерок з нашої групи, яка відправила на запорізький напрямок разом, а вона була десь в тиловій частині. Ну, як інструктори, в принципі, і говорили. От, що сьогодні ви бухгалтер, сьогодні ви працюєте психологом, сьогодні ви закриваєте ще якісь питання, але не виключено, що завтра, по-перше, дислокація може змінитись, і рівень небезпеки змінитись навіть з точки зору володіння такмедом, готовності турнікет правильно накласти і так далі. Ну і все, що було далі, це точно про те, що я попустився своїм артистичним егоцентризмом трошки, вчився бути більше частиною командою, виконувати накази, не завдавати зайвих питань, де би я не був, там на, на південному напрямку чи в Києві, коли мене повернули, там, от, це служба, це вертикаль, це твердість, це накази, і гординю свою треба точно приспустити, і це і мене стосується, і багатьох інших, тому що ми маємо працювати як цільний організм на, на те, щоб отримати позитив. Не говорю перемога, бо уникаю вже цього слова лишній раз, але триматись, відстояти те, що маємо зараз, і хочеться вірити в краще. Тому так, але я щасливий, в принципі, бо прокачую абсолютно нові призабуті скіли в собі і, і радий, що так сталося.
А
Нема на що нарікати, скажімо так.
де в цьому всьому, от тебе слухаючи, взагалі, я не розумію, де ти знаходиш час на творчість, де ти знаходиш час на...
Та й, та й чи знаходиш її як таку?
Так, так, так. І, і, і як ти її знаходиш на написання?
Час, часу справді мало, я, ну, в мінус сну це роблю. Бо якщо раніше в мене був певний розпорядок дня, тут кілька годин там я над книгою працюю, То зараз це пізніми вечорами, якщо є така можливість. Ну, і щось десь робиться. В травні збірка віршів моя нова виходить в видавництві Старого Лева. Це те, що за чотири останні роки писалося. А цьогоріч з Фіолетом альбом плануємо видавати. Якраз була відпустка, між концертами я накопичував матеріал в поті чола швиденько, щоб віддати нашому саунд-продюсеру Артуру Даділяну, щоб він далі працював, накопичував вокали, демки, все-все-все, з чим можна працювати далі. От, щоб восени альбом Фіолету новий вийшов. Десь отак, от, без можливості зайвий раз поспати на кілька годин довше, ще чогось, але я просто розумію, що в теперішньому насиченому новими іменами, та й не тільки новими, ринковому становищі зникати на півроку, на рік – це, це вбивство для будь-якого проєкту. Треба працювати там, де, де би ти не був, якщо ситуація дозволяє. Ну, і я хочу своїй дружині подякувати, бо вона веде всі ці проекти, вона все це адмініструє. І, бо якби ще це прийшлося все мені адмініструвати, це, на це точно би не було жодних можливостей. Тому так.
Запитання до тебе як до творчої особистості все одно. Ми вже проживаємо третій рік повномасштабної війни по всій території нашої країни. Однозначно у всіх людей сприйняття цього світу і життя як такого, і ставлення до свого життя, смерті змінилося. Що ти можеш сказати і те, що стосується навіть творчості? Все одно війна накладає свій відбиток. Чи зникає ось цей, те, що ти кажеш, там інфантилізм якийсь, який там, чи егоцентризм артистичний, чи навпаки хочеться, з'являються інші сенси, які хочеться донести?
А, з сенсами, звісно, але мені здається, війна, війна увиразнює нас на предмет наших справжніх стержнів. Що я маю на увазі? Війна погану людину робить ще гірше. Хорошій, в принципі, якщо не ламає її, бо дуже багато хороших людей слабкі по природі своїй, добрих людей. От, в тих ще більше оприявнюється це хороше, вони десь, якщо вони не військові, волонтерять, допомагають, емпатують кінець кінцем, дуже багато є проявів. От погані люди, незалежно від того, де вони, вони і в формі часом трапляються. Треба, треба це розуміти. Війна тільки увиразнює ці негативні риси, бо стресова напруга, вона увиразнює все це. А щодо сенсів, то звісно, що я а, помітив за собою, що в якийсь момент після двадцять другого почав себе бити по руках кожен раз, коли сідаю за нову пісню і знову рефлексувати про війну. Тому частина нового матеріалу, ну, напевно, що війна там є десь між рядками, але безпосередньо про війну я не пишу, і мені здається, мені немає зараз що сказати про війну.
От, якісь слова закінчились на сьогодні, можливо, ще якийсь період, ну, в цих стресових моментах, коли з родиною не так часто бачишся і все інше, хочеться навпаки акцентуватись на близьких людях, на цінностях вічних. Хочеться думати, що все це перехідне, тимчасове, не акцентувати. Я то розумію, що це не зовсім так в нашій ситуації, але принаймні десь тут на творчому рівні хочеться лишній раз, не лишній, подякувати там найріднішим, друзям, там, побратимам навіть без воєнної якоїсь історії, а чисто на людському рівні. І нові пісні вони про це, про любов, про відданість справі своїй, <clears throat> про якісь травми набагато давніші, про щось, що і про за двадцять і тридцять років, в принципі, буде актуальним. Десь так.
Наостанок хочу запитати, сьогодні Радіо Промінь святкує свій день народження. Ми говорили про те, що ти є дуже близьким другом Радіо Промінь. І, можливо, ти згадаєш якусь історію, пов'язану з Радіо Промінь. Наприклад, я знаю про те, як ти тут загубився і <laughs> тебе шукали.
Я не знаю, чи мене прям шукали, але я десь пішов в туалет.
Загубився?
І десь я якимось коридором мене туди потрапив, де на ті поверхи, і хвилин п'ятнадцять ходив, а там десь якийсь хтось мене пустив, двері були заблоковані між поверхами. Я як в якомусь старому радянському фільмі, не пригадую, якомусь ходив з криками «Люди!». Але ну, я знайшовся, звісно. А так, Радіо Промінь до мене це, це про дружбу. От саме так. Я жодну іншу радіостанцію в такі от е, наративи не можу окреслити, тому що Радіо Промінь був одним з тих, хто підтримував Фіолет з самих перших років, коли ми ще в Луцьку були, коли там нікому наша музика, грубо кажучи, не була потрібна. Радіо Промінь підтримував молодих. Це не тільки нас, мабуть, стосується, не тільки Фіолету, а загалом, коли ви хочете послухати українську музику, якої не почуєте десь, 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 десь. От, е, і вже відселекціонована, вже така краща з кращих. Вмикайте Радіо Промінь. І, ну, я думаю, слухачі і так це розуміють, без моїх зайвих пояснень, але це дуже цінно. Я дякую вам за те, що всі ці роки ви працюєте на речі, які, які матимуть сенс і через двадцять, і через п'ятдесят, і через сто років, бо це те, над чим ми зараз працюємо над нашою культурною ідентичністю.
І ще наостанок про прикладну допомогу і користь, а саме про те, що у нас сьогодні кожен з наших гостей, які приходять, можуть закликати наших слухачів звернути увагу і піти там на свої соцмережі до тебе, до прикладу. І якщо є актуальний збір, ти можеш зараз також звернутися до них і сказати, де саме знайти всі координати.
А, ну, у нас якраз позавчора збір наш завершився на Мавіки, Я дякую всім, хто підтримував, але зборів дуже багато. Я думаю, в кожного є якісь друзі, які в якихось підрозділах, бо є люди, які не готові фондам великим донатити. Якщо ви хочете комусь цільово допомогти, наш барабанщик, друг Андрій Дорош, який в Азові воює, зараз має збір для свого підрозділу. Андрій Дорош, знайдіть його в Інстаграмі, наприклад, хто в Інстаграмі тусується, закиньте йому кілька гривень, не забувайте, що маленьких донатів не буває, вода камінь точить. Тому, друзі, пам'ятайте, що те, за що ми зараз боремося, це відповідальність не тільки сил оборони, це відповідальність цілої країни.
Дякуємо тобі за те, що завітав сьогодні до нас. Нагадаємо, що щойно спілкувалися з Сергієм Колосом, лідером гурту «Фіолет». Він наразі чинний військовослужбовець. Зичимо йому хорошої служби і щоб надалі все проходило якось більш оптимістично і часу вистачало на усе.
Друзі, вітаю! Це Колос гурту «Фіолет». Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Променю і дивіться там ефір, присвячений дню народження Променю і також присвячений силам оборони. Зустрінемось.